Є у нашій літургії православній в центрі літургії спів, котрий ми повторяємо за ангелами на небі. Вспомнім отот спів на літургії: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, ісполн небо і земля, наповнено небо і земля славы Твоєя». Церков співає то, што видів на небі пророк Ісаїя. В год смерти царя Озії видів я Господа, котрый сидів на престолі високому, і края ризы його наповняв храм. Довкола нього стояли серафимы, у каждого по шість крил. Двома закрывали лице своє, закрывали ноги свої, а двома літали. І взывали: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля наповнена славы Його». І тогда пише пророк Ісаїя: я то коли увидів оту красу, я грішник, і сказав: горе мені, я погиб, бо я чоловік з нечистыма устами і живу між народом з такыма же нечистыма у них устами, а мої очі увиділи царя Господа Саваофа. І вот этот момент важный. Тогда прилетів до мене єден із серафимів, у котрого быв горячий уголь. Він узяв кліщі, узяв з жертвенника уголь і подійшов до Ісаїї і прикоснувся углем до уст Ісаїї. І після того, як він коснувся, як уголь коснувся уст, беззаконіє было удалено од нього, і гріх быв очищеный. Што видів Ісаїя наперед? Коли мы читаєме молитвы до причастя, є там такі слова: «Господи, уголь тіла Твого, уголь тіла Твого, котрым мы причащаємося, да най не попалить мене, но най ісцелить мене, най попалить во мені слабости, прегрішенія». Причастя нашоє видів уперед Ісаїя, як уголь. Мы ідеме до причастя і береме в себе уголь.
Причастя святоє, славноє, а й результат причастя – прощення гріхов, беззаконня удалилися, і гріх мій був, каже Ісаїя, очищений. То, що буде в Новому Завіті, причастя. І от, каже Господь, чує Ісаїя, кого мені послати і хто піде для нас на проповідь пророчества? І Ісаїя сказав: я піду, мене, Господи, пошли. І він сказав: піди, пророчествуй, а народу сьому грішному скажи: слухом услышите, а не порозумієте, очами будете видіти, а не зможете увидіти, як сліпі. Ібо огрубіло серце сього народа, ушами з трудом чують, а очі свої сомкнули, да не узрять очами, і не чують ушами, не розуміють серцем, і не хотять обратитися, щоби я їх ісцелив. І знову Ісаїя видить новозавітних людей. В всьому світі огрубіло серце народа. І Господь кличе, кличе їх до покаяння, до духовного, досконалості духовної, повернення в Царство Божоє. І то происходить тільки через ісцелення від Ісуса. Но маса людей, каже Ісаїя, не захочуть. Будуть мати очі, а видіти не будуть. Будуть мати вуха, а чути не будуть. Якийсь розум будуть мати, а не зможуть елементарні речі порозуміти, як нині видиме, коли річ іде у релігійному питанню, маса людей, як малі діти, як осліпші, оглухші, ідуть у блуд, у тупік, не розуміючи, що спасіння в церкві канонічній. І поступає так, будеш тут, дитина Божа, способна сопротивлятися, способна до покаяння, способна вернутися і перетворитися на дерево плодовитоє. І лиш так Бог буде видіти тебе, і тот народ, котрий покаянний, і верне і мир, оджене і війну, і злих людей. А у вічності за такі труди і у вічності буде мати від Бога вічну уже нагороду у Царстві Божому. Амінь.